Якщо проводити певні аналогії, от зараз же ж ввели мита проти всього світу, але чомусь в переліку не було Російської Федерації.
Не проти.
І тепер виходить ситуація, коли українська сталь і український алюміній знаходяться в гіршій позиції, ніж російська сталь і російський алюміній. Тому що Трамп на всіх нещодавно запровадив двадцять п'ять відсотків на сталь, десять відсотків мита на алюміній, знявши величезні мита, запроваджені ще під час Байдена, що стосується саме російської продукції. Ну і зараз ми бачимо, що росіяни навіть в кращих певних умовах. Умовно кажучи, десь двадцять другий рік ми пам'ятаємо активність того ж Романа Абрамовича як представника бізнесу, то зараз у двадцять п'ятому році такою зіркою є безпосередньо Дмитрієв. Ну і плюс тут йде конкретна ж маніпуляція. Ми ж пам'ятаємо, що Дмитрієв родом то з Києва, і батько його продовжує тут працювати.
Угу.
Тобто це, знову ж таки, не все так однозначно, є нібито інша Україна, інші погляди.
Угу.
Ну, тобто тут такі численні маніпуляції. Ну, безпосередньо в особі Дмитрієва зараз і перевіряють, наскільки можна буде знімати санкції, як проти безпосередньо олігархів російських, так проти російських високопосадовців. Бо останнім часом, що ми бачили? Тимчасове зняття обмежень, ну, наприклад, через дипломатичний імунітет, коли в Нью-Йорк літали на Радбез ООН, ну, на оці, відповідно, міжнародні заходи.
Угу.
Але здебільшого, звичайно, все було закрите, і за час широкомасштабного вторгнення це перший візит російського високопосадовця безпосередньо в Вашингтон.